Доброго раночку. Ось такі у нас пісні. Десь з 6 ранку. Там у нас є великий горіх, і вони сидять на гілочках. І так гарно співають. Боже, я не можу. Це тут мій огород. Підемо подивимося, що там є. А потім я буду чистити цибульку, яку викопала вчора. Так, є помідорка, яка ось-ось почервоніє. Мені здається, вона буде якась оранжева. Так, тут ще є багато. Якийсь такий хороший сорт мені попався. О, ці, мабуть, рожеві будуть. Хороший сорт попався, і тут їх прям багато-багато. Вон вони великі. Стану з тої сторони. Ось, дивіться, скільки. І вони не мали. Ага, вони з пімпочкою, да, це рожеві будуть. Мабуть, я не впевнена. Так, що у нас сьогодні тут ще є? Бурячки, квіточки, кабачки. А щось замовкли. Мабуть, я налякала їх. А це в мене нут, і не дивуйтеся, тут в мене стоїть такі ці досточки. Тому що тут собака постійно бігає зараз, і вона мені ламає тут все. Сусідська. Ось наклонилася, але воно якимось чудом воно виживає. Ламається і виживає. Так, ну, кукуруза наче є, але здається мені, що не дуже то ми її поїмо, тому що вона така малесенька-малесенька. Там у мене, бачите, будиночок є. Це я зробила сама, да, <laughs> я молодець. Ой. А ось це велике, це у нас інжир. Там його дуже багато, але він зелененький ще. Метелики літають. О, вчора я ходила тут, повиривала весь кріп, який неправильно ріс. Шпинат, який вже квіточки пустив. Тут цибулька була, повикапувала.
Кермек. О, паук. Потім доквітнуть до кінця і треба буде їх позрізати. У мене буде цілу зиму буде сухий букетик. А ось цибулька. Маленька частина. І он там ще є. Дивіться, ну я прям, мені так подобається. Я буду називати оцю цибульку це шалот. Не впевнена, що це так, але у мене буде шалот. Звісно, є малесенькі, є побільше, є такі. Хотіла на базарі пошукати червону, ну, арпажіку, але ну, прям кримського не було. Було лише таке. І є маленькі, звісно. Ось цей білий тут теж багато маленького. Є й такий. Я знаю, що він повинен бути великим, але на моїй землі щось воно не дуже. А ось такі цибулинки я, до речі, хочу почистити і замаринувати на зиму. Ось в баночки поставити, такі маленькі. Якраз знайду, куди їх діти. Тому що чистити так на зажарку — це просто мука. Так, це все бадилля вбираємо. А це моя дитина вчора шукала клад. І сказав не заривати. Ось. Цибулька. Це звичайно, так? Ось вона. Я так тішуся, тому що в мене є 4 види цибулі. І я з ним буду гратися. Буду якісь робити ці, як воно називається, цибуля в конфітюрі. Така, знаєте, карамелька, щоб ставити на брускети і на сніданочок. От буду гратися. Не знаю, хто як робить, але мені зручно ось так. І такі цибулинки я буду відправляти на сушку. Коли вони підсохнуть, я їх уже в ящичок акуратно сложу. Так, мені здається, воно гарніше. Плани які? Зараз я тут все поприбираю. Ой, комаха. І піду, подивлюсь на огороді, є там абрикос чи нема. Якщо є, то я її зірву і відвезу на базар свекрухи. Заодно на базарі подивлюся, що там є. Пішла з абрикосами, побачила, що тут є такі яблуні. Клас.
Це у нас такий покинутий огород. Ми сюди не ходимо, тому що там немає забора і люди, ну, такі не дуже порядочні, ворують тут. Тому чисто за плодами ходимо, за горішками, за марабелькою, за абрикосами. Чоловік сказав, що десь тут абрикоси. Угу, щось бачу. О, на землі дуже багато. Так, це що?
Все выросло. Ого, как я далеко был. Только назад ты меня несешь или нет?
Приїхала з базару, наче багато всього купляла, але по факту дивлюсь і нічого. Тут у мене зелень, базилік, м'ята, рукола. Це у чоловіка взяла безкоштовно. Це капусточку, теж на ринку подарили. Цукерочки взяла такі різнокольорові. І до них я брала ще батарейки. Перчик теж взяла у чоловіка. Свекруха подарила мені чесничок, зубна паста, пергаментна бумага, оливкова олія, таблетки від алергії. Це маска для волосся. Ще таку не пробувала. Сьогодні буду пробувати. О, світло вимкнули. Це миндальна мука. Буду робити макаронси з лимонною начинкою. Чоловік взяв навушники, м'яско, пів курочки домашньої, бумага і така салфеточка для вікон. Фейрі. Теж свекрухині персики. І купила ще собі розсаду, не знаю, буде вона актуальна зараз в таку жару чи ні. Тут у мене перчик червоний м'ясистий, баклажанчики і гострий перчик. І чоловік ще собі взяв такий бокс великий для своїх там зберігань.
Так, біля соняшників ми поставили басейн. Зараз будемо його набирати і буде купатись наша дитинка. Але тут є гамак, ось він. Тому будемо якось так. Хтось може лежати в гамаку і в водички, хтось може сидіти там. Попідмітала я подвір'я. Світла до сих пір нема. Ми зробили з чоловіком вже всю роботу. Майже всю. Ми ще не наповнили басейн, але сьогодні вже нема сил. І ще посадили гіркий перчик, перший ряд, потім два солодкий перчик червоний і баклажанчики. Між баклажанами я теж посадила чорнобривці, щоб колорадський жук не їв. І от з чого ранок починали, тим і закінчуємо. Тут мій Дмитро щось набирав водичку, але мало. Все, на добраніч.